Вашій увазі представлено Volvo S шістдесят тринадцятого року випуску з дизельним двигуном два і чотири на передньому приводі. Автомобіль в комплектації Inscription на дев'ятнадцяти легкосплавних дисках, на шкіряному салоні з пам'яттю сидінь. Маємо двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь в трьох режимах, кнопка старт-стоп, камера заднього виду. Пробіг даного автомобіля становить сто дев'яносто дві тисячі чотириста тридцять шість кілометрів. Це офіційне авто з історією обслуговування. Активних помилок немає. Є датчики світла, датчики дощу, камера. Просторий другий ряд сидінь, комплект ковриків. Даний автомобіль комплектований ремкомплектом для підкачки коліс. Досить цікавий рідкісний автомобіль. Кого зацікавила дана пропозиція, приїжджайте на огляд та тест-драйв за адресою Велика Кільцева, п'ятдесят вісім. Також хочу наголосити, що у нашому автосалоні є понад сотню перевірених автомобілів.